Понад мільйон гривень на підтримку Збройних сил України. Таку суму зібрали на черговій спартакіаді депутатів місцевих рад Прикарпаття. Участь в спортивних змаганнях взяли майже 300 посадовців. Більше у наступному сюжеті.
Державний прапор України піднято.
Це вже 15-та спартакіада, яку організували на Прикарпатті. Вчетверте з благодійною метою.
Це та є цеглинка, із таких цеглинок будується оборонний мур навколо України. Мені приємно відзначити, що не зменшується кількість учасників, ну, плюс-мінус декілька десятків. Цього року участь спартакіади беруть 376 учасників спартакіади.
Участь у заході взяла 23 команди місцевих рад області. Серед них і посадовці Тлумацької громади.
Ми представляємо весь наш депутатський корпус, 14 чоловік ми сьогодні приїхали, виступаємо в різних видах спорту. Ну, перед тим, ясна річ, тренувалися, тому що ми знаємо, спартакіада – це відповідальний момент, але саме основне для нас було, або вступним для цього було допомога ЗСУ.
Посадовці змагалися у шести видах спорту – футзал, волейбол, настільний теніс, бадмінтон, шахи та шашки.
Кожен хоче отримати перемогу, але як вдасться. Минулого року ми добре виступили по футболу, по шашках, шахматах, бадмінтоні ми так само виступаємо. Волейбольні команди дуже сильні. Тому десь, будемо так говорити, і є над чим працювати.
Обов'язковою умовою для участі була благодійна підтримка у формі грошових внесків або надання військового спорядження.
Основна ціль наших змагань, в першу чергу, це збір коштів на допомогу Збройних сил України. І спортивна ціль – це щоб кожен депутат перейнявся змаганнями і мав можливість і бажання так само розвивати спортивну інфраструктуру в себе на місцях.
Загалом на підтримку військових на спартакіаді зібрали понад 1 мільйон гривень.